От моя мама, наприклад, виросла в Радянському Союзі і завжди мені казала з дитинства: бери от скільки в руки влізе, бо потім більше не буде. Для покоління, що жило за залізною завісою, це була правда життя. Але нині світ інший, можливостей купа, а стара програма залишилася. І в результаті ти підсвідомо тягнеш з собою установки минулого, які тобі більше не служать. І тут пора перепрограмовувати мозок на багатство, як би це гучно не звучало. Перестань клеїти на себе ярлик бідний. Навіть якщо на рахунку нуль, не потрібно культивувати в собі мислення бідняка. Заміни його на мислення багатої людини. Скажи собі: я заслуговую на достаток, я вже зараз налаштований на багатство, грошей вистачить на всіх і на мене також. Так, це банальні фрази з книжок про мотивацію, але повір, вони працюють, і я через це все пройшов. І це не магія, і не самонавіювання, це зміна світогляду. Коли ти починаєш думати і діяти як успішна версія себе, ти поступово нею стаєш. Ти не станеш багатим, поки вважаєш себе приреченим бути бідним. Зміни те, як ти себе визначаєш, і зміниться повністю вся твоя реальність.